Штовханина з поліцією, переховування священника У П Ц у храмі від мирних жителів та одностайне голосування. Так, на Буковині у селі Рингач, що на Новоселиччині, відбулися збори релігійної громади про перехід до Православної церкви України. Були на місці події і наші журналісти. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Ще на під'їзді до населеного пункту автомобіль зі священником П Ц У з Рингача, який прямував на схід села щодо переходу громади до Православної церкви України, зупинила поліція.
Просто що велика колона людей. Ага. Нічого, причину нема ніякої при... причини зупинки. Просто що номера на другій реєстрації, ну не нашої області, моя, наприклад, машина на реєстрації Івано-Франківської області, і тому не зупинили. Перевірили документа, сказали, що чекати. Йдемо ногами, не пускають машинами, йдемо ногами.
Та поліція перегородила дорогу.
На якій підставі, поясніть? Ви
Врешті священника пропустили таки до Рингача, але й тут були проблеми. Ворота до церкви замкнені, а прихильники У П Ц зачинилися у новій церкві. Тож люди, які зібралися на схід села, не могли туди потрапити.
Ми приймаємо рішення, заходимо силою.
Це громадське місце.
Це громадське місце, дозвольте нам до церкви зайти. Люди добрі.
Церкви будували, церкву Ми, не, не, не він, не батюшка, ніхто.
Ми будували.
Ми будували, ми збирали кошти.
Тоді селяни та священник П Ц У зайняли позицію перед дверима старої церкви, але й звідти їх пізніше витіснила поліція. Жителі села Рингач, які зібралися біля церкви на збори, виступали за перехід до П Ц У.
У нас йде війна, гинуть кращі сини і дочки, відстоюють Україну, незалежність. А Московія нас поливає кров'ю. Гинуть молоді люди, дівчата, хлопці, майбутнє України. Боляче, жаль, того Я вже дев'яносто років прийшла, я тут прожила більше півстоліття.
дев'яносто чотири роки мені. Церква должна бути українська. Україна вже тридцять років существує, а тут московські, понімають, навбивають наших там і кажуть, що це ми нападаємо на, на Росію, на русських. Помолитися прийшов, не дозволяють, а де закрити замкнене ж було все. І брама замкнена, все замкнене.
Бо тому що мій покійний брат боровся за це. І все. І моя мама тут так само, мій чоловік тут. Да, він загинув у сімнадцятому році, да, я не спорю. Але він був юрист, він був кандидатом юридичних наук. Він знав, за що він йде, він знав, він за Україну. І я так само буду, тільки за це. Але має бути українське. Я медик, я бачу кожен день цих хлопців, які приходять звідти, яких привозять, поранених. Як їм тяжко.
Я рахую, що ми, українці, маємо бути, маємо бути господарями на своїй землі.
Випрошувати в цих умовах, вибачайте, це так як у тому анекдоті, який я вам розказував про те, чи шнурок дасте, чи брати з собою з дому.
Ми маємо молитися на своїй мові, маємо ходити по своїй землі і маємо не боятися цих ворогів, які прийшли на нашу землю.
Пам'ятаєте? А ті люди, яких везли сюди, дякую, до речі, правоохоронним органам, які не допустили чужих людей ні до голосування, ні до мордобоя, яких отам стримали на трасі.
Це, це просто, як це так може бути, щоб, дивіться, у селі є дві церкви, і вони не пускають у меншу церкву. Хочете поки що моліться тут, а це тут.
Дякую за це, браття, вам, і ті хлопці, які є тут, і ті хлопці, яких немає.
Чого цим людей, людей не допускати молитися?
Ми вам дійсно.
Відтак поговорити з жителями села, які підтримують У П Ц та з їх священником, нам не вдалося.
Зараз ми хочемо поспілкуватися з мешканцями села, які знаходяться зараз в церкві. Але вони не відчиняють нам.
Тож жителі Рингача розпочали реєстрацію для участі у зборах щодо переходу села з У П Ц до Православної церкви України.
Будемо збори проводити, будемо голосувати. Хочемо, ми намагаємося все зробити цивілізованим шляхом, але нам не дають.
Хто за православну церкву України Київського, Київського патріархату? Київського патріархату.
Пан председатель, голосуйте! Отак.
Хто за, Моско... за Українську православну церкву Московського патріархату? Одноголосно, одноголосно проголосували за створення громади Православної церкви України.
Таким чином, сто вісімдесят сім жителів Рингача одностайно проголосували за перехід до Православної церкви України. Врешті до храму на переговори запустили старосту села та представників поліції.
Нам обіцяли присутні начальника міліції, заступника начальника міліції. Якщо ви заяву забираєте з суда, віддаємо ключі
Від якої церкви?
Від старої церкви.
Ціле село зібралося, написало заяву у суд про визнання е, неправомірним приватизації цієї, щоб суд визнав незаконним приватизацію цього храму і цієї землі. Значить, вони бояться цього. І так сталося, що вони вже нам дають ключ від старого храму, дерев'яного. А нас є більшість, то ви вже йдіть е, у старий. А ми скільки років молилися на вулиці, то ви нам не давали, як псів гонили, а тепер, коли вже все село зійшлося, всі, то ви вже щось ще, ще нам говорите, щоб ми якісь ще йшли на уступки.
Протоієрей Роман Грищук також закликав жителів села не йти на поступки У П Ц.
Ви абсолютна більшість, тому ви не можете щось там таке дрібнюсіньке випрошувати. Хай дозвольте нас, абсолютну більшість села, дозвольте нам зайти хоч з краєчку у зайчикову хатку, в маленьку стару церкву. Тут стоїть питання, що вони повинні проситися, щоб їх впустили як абсолютну меншість у стару церкву. А не ви для себе це повинні випрошувати. Усвідомте нарешті себе господарями у своєму селі.
Тож жителі села Рингач не пішли на поступки священнику У П Ц та далі будуть діяти законним шляхом, каже отець Мирон.
Далі громада звертається згідно законодавства до обласної державної адміністрації. Повідомляємо їм протоколи збори про перехід, повідомляємо їм, що село вирішило позбавитися москалів і перейшло в Православну церкву України. Повідомляємо, а далі будемо, влада буде робити вже певні висновки, документацію.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.